Трагедія розігралася ось у цьому будинку під ранок. Плач сина розбудив батька. Коли той зайшов до кімнати, побачив скривавленого хлопчика. Біля нього стояла матір з лезом у руках.
Жінка просто розрізала своєму шестирічному синові руку. До вени залишалися буквально міліметри. Медики кажуть, хлопчикові пощастило.
На предпліччі нижній треті маються дві різані рани. Анатомічні структури, як ліктьова, променева, артерії не пошкоджені.
Так матір намагалася убити свого сина. Такий самий план мала і стосовно старшої дитини, дев'ятирічного Миколи, а потім збиралася накласти руки і на себе.
Вві сні їй приснилося видіння, що на тому світі її і дітям буде легше жити. Так вона нам пояснила. Взяла лезо і перерізала вени своїй дитині шестирічній. І потім перейти до дев'ятирічного хлопчика, який теж спав. Стосовно себе вона також казала, що хоче покінчити життя самогубством.
У поліції це розглядають як замах на вбивство. Наполягали на взятті жінки під варту та примусовому психіатричному обстеженні. Однак суддя вирішив інакше.
Суд розглядав дану справу і було прийнято рішення винести домашній арешт цілодобовий терміном на 3 місяці і добровільне лікування в психіатричній лікарні.
Це Тетяна, їй 29 років. На запитання журналістів відповідає мовчанням.
Що сталося тієї ночі? Чому ви так вчинили з сином? Можете розказати? Ну, зупиніться на хвилинку, ну ви
Не зараз.
У селі Троща, де мешкає родина, випадком шоковані. Кажуть, жінка ніколи не була агресивною, скоріше навпаки, надто спокійною, а за власними дітьми просто трусилася.
Це для нас взагалі шок. І вона як мама дуже хороша, дуже хороша. Я нічого поганого про нього не скажу.
У цьому ж садочку 7 років пропрацювала і сама Тетяна помічником вихователя. Жодних нарікань чи підозр не викликала ні у батьків, ні у колег. Лише тепер матері усвідомлюють, що лихо могло статися і з їхніми дітьми.
Я не знаю, я не можу таке пояснити, як мама. Ні, звісно, ми зараз вже її не допустять, її навіть не то, що я, а й взагалі ніхто не допустить до дітей.
Завідувачка дитсадком виправдовується. Медичний профогляд працівників обстеження психіатра не передбачає. Та й стан жінки досі підозр не викликав, за винятком останніх 2 днів після відпустки.
Вона вийшла 2 дні, вона просто була сонлива. Сон. Постоянно сон і байдужість. Не те, що спокійна, а байдужа. Просто це я замітила і звернулася до чоловіка, запитала, що там, як. Чоловік просто пояснив, що ніби все нормально.
Натомість сусіди помічали, Тетяна уже кілька років поводилася дивно. Усе почалося після народження молодшого сина Михайла.
Есть
Якесь отклонення, тому то вона каже, що там щось то виділа, се виділа. Сказала, що вона з артистом якоби знайомилась.
Отак вона має стати в одну точку, влупитися і дивитися, і дивитися, і дивитися, і її не зрушиш з місця. Вона вийти дорогою собі сміятися сама. Вона щось собі фантазірує.
Тетяна страждала на психічні розлади і навіть приймала заспокійливі препарати, розповідають сусіди. Попереду у неї психіатричне обстеження. Подальше розслідування, а відтак і доля підозрюваної залежатимуть від висновків лікарів. Якщо жінку визнають неосудною, на неї чекатиме примусове лікування. Інакше загрожує до 15 років тюрми, та односельці проти покарання матері.
Лікувати треба і все. Я думаю, що її тільки треба судити, що її судити? Чи за що її судити? Кожному може щось підключилось до людини, може щось десь, просто її треба лікувати.
Тим часом шестирічного Мишка вже виписали з лікарні. Поки що вихованням обох дітей займатимуться родичі їхнього батька.